Що я не розумію ще більше, так, це те, що відбувається навколо Вєрки Сердючки. І зараз я хочу проговорити цю тему, але мені здається, що важливішим фактором всього цього, то, що відбувається навколо Вєрки Сердючки і Данилка, є не фактор того, що Вєрка виконувала свої пісні в Осокорі на русском языке і спілкувалася на русском языке з аудиторією обдарованих людей, яким це подобається зараз. Питання в тому, що Вєрку використовують як торпеду. Свідомо це роблять, чи вона просто корисна ідіотка, Данилко корисний ідіот, ми не знаємо, свічки не тримали. Але це торпедування неприйняття українського в Україні і знаходження виправдання собі за це. Почну дуже здалеку. Якось я часто, коли дивлюсь якісь інтерв'ю, просто вирізаю якісь репліки звідти і думаю, що потім колись я використаю це в своїх етерах. Наївно, у мене вже пачка з цими репліками, аж тут я так передивлялася цю пачку сумовито і думала, що ж я можу вставити в сьогоднішній етер. І вставила. Вставила репліку від Євгена Стасіневича, який у Харкові розповідав, як змінюється Україна, і що зараз у нас уже відбувся величезний зсув в бік несприйняття, чого б ви думали?
Цього небагато публічно. Тобто консенсусу щодо того, що це нормально, вже нема. Вже нема. І вони мають десь все одно там підшифровуватися, десь ховатися, десь, може, не сильно вилазити, а хтось, може, хотів, та вже й не вилізе. І оце змінюється. Тобто, як легко люди собі дають право на оцю, ну, не те, що проросійськість, але таку, принаймні, не підтримку українського. Все важче дають собі на це.
Євгене, як ти помиляєшся? Ти не уявляєш. Зараз іде цілий рух у бік того, щоб дати можливість українцям, які хочуть підтримувати собі російське і нехтувати українським, на це право. Євген говорить, зараз люди так легко собі не дають право, але він просто знаходиться в інших бульбашках, він знаходиться у вимірі, де люди цікавляться біографією Шевельова у Харкові, а не у вимірі, про який я розповідала вам, наприклад, тиждень тому.
Когда начинают вот эта мовная инквизиция, инфицировали нас настолько, что у нас этот мовный Талибан.
Мовний талібан, мовна інквізиція. І це всього лиш один спікер. Насправді все це звучить дуже активно. І все це ще активніше повилазило, коли з'явилися обговорення з приводу концерту Вєрки Сердючки. І взагалі, що я можу вам сказати, якщо ви відкриєте і зайдете в будь-який пост Там справжні люди, не справжні люди. Аналізу я не проводила, але цими меседжами намагаються заповнити простір. І в цих меседжах давайте ж збільшимо, що ж там звучить, що ж там звучить. У вас що? Крім російської мови проблем немає. За наїзд за Данилка відписуюсь від вас. Якби ж питання було в мові, хай мова, хай кожен вирішує. А головне, що до 22-го всіх російська влаштовувала. Читаю коментарі, дивуюсь, які в нас паскудні люди. Всі, хто хоче кидати камінь Данилка, мають скинути своїх переводів для ЗСУ, вишиванки натягли, демагогію розвели. Одним словом, я навіть бачила коментарі про мовний талібан. Реально бачила коментарі про мовний талібан, і все це з'являється в нашому просторі тому, що дуже багато гравців свідомо або несвідомо грають на полі торпедування дозволу на неприйняття українського і дозволу на споживання російського. І це відбувається через такі виступи, а також це відбувається через реакцію на такі виступи тих, хто не хоче толерувати російського. З зрозумілих причин Росія веде проти нас дуже криваву війну, обстрілюючи нас постійно. Зараз, в даний момент, я веду етер, і у нас тривога в Києві. Одним словом, у нас є причини не толерувати російське. Тим не менш, нетолерантність до російського зразу перекручується на неадекватність українців. І я про це теж розповідала минулого тижня дуже активно.
И знаешь, что мне больше всего не нравится? Потому что людей в нашей стране заставляют постоянно за что-то извиняться. Вот это очень сильно меня напрягает. Но вот я не понимаю, почему людей в Украине заставляют извиняться?
Бо ти була неуважна.
І я можу сказати, що насправді жахливо не те, що є публічні виступи, в яких нормально толерують російську. Питання в тому, що ці історії активують і заряджають аудиторію, що прагне знайти собі опору в тому, щоб виправдовувати своє толерування до російського і відкидання українського. І як тільки вони бачать історії типу того, що українці не готові щось толерувати, зразу починається накидання з усіх балалайок, типу Алхім, про те, що ой, ви все время всім недовольны, такі агресивні. Виходять етери, в якому всі агресивні, окрім тих, хто ігнорує українське в Україні. Виходить Романенко з мовним талібаном і інквізиції, виходить Арестович і щось там розповідає, як він зневажає українців. Вони всі заряджають свої аудиторії. Також виходить батня, вся можлива, і дарує нам оці ось коментарі, ну, такого ж типу або не такого ж типу, те, що я вам тільки що почитала, це реальні люди чи нереальні люди. Ну, бачите, навіть юзерпіків немає.
Ніхто не, ну, типу, немає сенсу ходити і перевіряти. Це може бути все ватня, це може бути все ватня, але вона насичує простір своїми меседжами і приєднує до цього простору всіх тих, хто тільки чекав оцієї активізації. Вау, активуйте мене, дайте мені виправдання, дайте мені виправдання, дайте мені натовп, до якого я можу прибігти і приєднатися для того, щоб...
Цього небагато публічно. Тобто консенсусу щодо того, що це нормально, вже нема. Вже нема.
Вже нема чи вже знову є? Ну, я можу сказати, був період, коли неможливо було щось подібне сказати. Ви пам'ятаєте, як плакали дівчатки в трусиках Маша і Оля, що їм доведеться українською мовою спілкуватися, і ніхто не побачив цієї різниці між українською мовою спілкування. Ви можете згадати, як плакала Раміна і говорила, що вона не буде говорити українською, тому що мова ворожнечі її надто сильно, і вона дотепер, до речі, декларує, от вона виклала шматок свого інтерв'ю і там говорить про те, що коли мене там цькували і рвали на частини, я потім коли вже я все це пройшла, свою трансформацію, подивилася, і коментарі були правильні, але якби до мене лагідно говорили, то я б швидше українізувалася. До Раміни лагідно говорили навіть її гості, які доводили, що Росія веде проти України війну. Давайте згадаємо інтерв'ю з Саніною, яку я розбирала в етері 4 роки тому. Раміна, Саніна, можна подивитися, як Саніна намагається довести Раміні, що Росія веде проти нас війну дуже лагідним способом. І це Раміну не переконало. Але зараз у нас знову з'являється оця історія про суперагресивних і зовсім не агресивних людей, які продовжують ігнорувати українське в Україні і продовжують за будь-якої можливості використовувати собі будь-який публічний дозвіл для того, щоб знову зневажати українське і говорити, що це не найважливіше, що ви попаяні там в вишиванках, тощо, тощо, тощо. Тож, я вважаю, що проблема не в тому, що Сердючка чи Данилко, два варіанти, як вам більше подобається, виходить з продуктом, який знову повертає толерування до російського. Ні, це не найгірше. Найгірше те, що він виходить з продуктом, українці дають на це реакцію, і це породжує цілу хвилю зневаги до українського, неприйняття українського, заперечення українського в момент, коли безпосередньо щодня нас вбивають пачками. Ну, тобто ви зараз щодня знаходитеся під обстрілами в будь-якій частині України. Ви бачите обстріли, ви бачите прильоти, ви бачите розбиті пологові, ви бачите, як, ну, втрачають рідних публічні українці, як втрачають рідні ті, хто біля вас. Кожен з вас, я переконана, має якісь історії з втратами, з інвалідністю, ну, тощо, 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 серед близьких, серед друзів. В цей період люди обирають Триматися за російське і зневажати українське. Ми триваємо в цьому процесі. І насправді я не можу сказати, що це щось нове, бо місяць тому я робила етери і хочу шматочок його повторити.
Я сейчас решил сделать концерт-терапию. Вот мы от новостей, от вот эти там 1,5-2 часа, как получается. Вот мы вспоминаем детство, мы вспоминаем какие-то истории со своего, там, со своей юности. И вот люди хотят вот это. Я думаю, вот, Андрей, что ты будешь
Устали.
Люди устали, люди хотят вот этого. І от оце, до речі, найбільш небезпечна історія, яку просуває Андрій. Не те, що він не може розібратися. Він не може розібратися, він пофіг, що він не може розібратися. До нього приєднується купа людей, які собі теж говорять: да, нічого не понятно. Вообще, почему не помириться? Вони не намагалися розібратися. Біля них з'являється звізда, яка говорить, що вона не може розібратися. І вона дає собі право: не можу розібратися, що случилось вообще. Все, війна виходить з кімнати. І далі вони сидять разом зі звіздою, яка дає їм комфортне положення того, що це нормально, що ви не можете разобраться. Непонятно, кто виноват, непонятно, что происходит, когда это все закончится. Против вас ведут войну какие-то люди, которые политики, я в этом не разбираюсь. И вообще я вирішив тепер не робити на своїх концертах, не піднімати тему війни, тому що люди устали. І як з історією з Олексієм Гончаренком, це окремо буде, я не хочу прямо сьогодні заходити, так і з історією з Вєркою Сердючка чи Данілком, ми бачимо не стільки страхітливим те, що він говорить, скільки те, що він озвучує глибинну потребу сотень тисяч людей, які устали від війни, і ми це бачимо. І будь-яка насмішка, будь-яка саркастична, іронічна фраза стосовно них в цей бік, їх тільки буде ще більше закривати в ракушці і робити ще більш прихильними до тих, хто пропонує світ без війни, бодай на своїх концертах, бодай у своїх інтерв'ю, в яких не могу разобраться, что происходит. Не могу разобраться, ну, дроны какие-то летают, но что это за дроны, непонятно. Вони приєднуються до цього, вони будуть стояти за Данилка горою, вони будуть його захищати, тому що це опис їхнього стану, який в тому числі їм вміло продають через спікерів типу Данілка. Оце найгірше. Як з цим боротися?
Не знаю. Напишіть свої версії, напишіть свої стратегії, давайте якось виробимо те, як з цим боротися, тому що цього ставатиме дедалі більше. І стає дуже швидко, масштабується, і насправді, знову ж таки, якщо сковернути глибший пласт і проаналізувати те, що несеться в низинному просторі, типу Олександра Шеліста, Діани Панченка, яких частина контенту досягає, ну, можливо, невеликих аудиторій. Якщо сковернути коментування цієї теми і подивитися, як, навіть якщо це батня переважно в своєму числі, як це створює викривлений простір для тих, хто може зайти в інтернет і не усвідомлювати, що роблять з його психікою і що роблять з його сприйняттям реальності, то це величезна біда, бо нас знову привчають не толерувати, точніше, нас мало того, що привчають толерувати російське, нас привчають толерувати зневажливе ставлення до українського. Всі ці люди, захищаючи право Данилка на русском языке, петь русские пісні, говорять про те, що це поплавлені вишивані патріоти, це все озвучать. І ми сьогодні будемо говорити, до речі, про створення картини світу і те, як працюють з масовим несвідомим і свідомим.